На, візьми чіпси краще. Класний перекус і пиво.
Ні.
Це дуже класний перекус.
Ні, це не класний перекус. Він дасть швидкий голод, і людина буде знову голодна. А наша ціль – навчити збирати перекус так, щоб ми довго відчували насичення. Вітаю! І це знову ваш нутриціолог Катя Крупкіна. І ви на моєму каналі. Якщо я знаходжусь на парковці, то ми знову приїхали до супермаркету для того, щоб я могла вас навчити збирати швидкі перекуси, коли немає часу поїсти. Перекуси, які ми можемо взяти в дорогу, щоб задовільнити свій голод і при цьому якісно підтримати організм. Поїхали! <laughs> Чому стільки людей? Вони просто знали, що я зараз приїду на зйомку і вирішила просто всі прийти в той супермаркет, який я обрала. Ну нічого. Зараз ми швиденько з вами зорієнтуємось. Взагалі, як ми збираємо прийом їжі на швидкоруч або, іншими словами, перекус? Давайте спочатку розкажу вам декілька правил, а після цього ми з вами оберемо декілька видів перекусів, які ми можемо зробити. Найголовніше правило – кожен перекус повинен містити обов'язково клітковину. Ця клітковина може бути і з фруктів, і так, і з овочей. Так само повинен містити або білок, або жири, за вашим вподобанням і за бажанням, це не є обов'язковим, третій пункт, може містити різні джерела вуглеводів. Пішліть, оберемо декілька варіантів і з вуглеводами, і без вуглеводів. Спочатку я оберу декілька джерел клітковини, щоб потім вам показати, як це скомбінувати. Тому почнемо з ягід. Наприклад, це дуже гарний варіант, що можна взяти на перекус. Ягоди. Різні ягоди, банани, моркву та помідорки чері. Тепер давайте оберемо джерела жирів. Почнемо з авокадо. Хто пам'ятає з минулих випусків, авокадо – це моє улюблене. Ідемо добирати далі різні джерела білків та жирів, щоб доповнити наші комбінації. І зараз ми візьмемо хумус. Я раджу обирати класичний варіант хумусу без будь-яких добавок і бажано, щоб у складі не було цукру. Ну і останнє джерело. Я візьму моцарелу. Вона просто в дуже зручній баночці і дуже підходить для того, щоб взяти її з собою. Ви можете взяти, наприклад, сир. Чому ні? Додатково ми можемо взяти, я, я вже сказала, це не обов'язково, це джерела складних вуглеводів. Наприклад, цільнозернові хлібці або цільнозерновий хліб, зверніть увагу, також в складі без цукру. Також жирів ми з вами можемо добрати або горішки, але я вирішила обрати свою найулюбленішу арахісову пасту, яка продається тут в супермаркетах. Це така арахісова паста. Вона взагалі без цукру. І останнє. Пішли з вами знайдемо цільнозернову тортілью. Вона також відмінно підійде для швидкого перекусу.
І останнє ми беремо цільнозернову тортіллю, але це ще не все. Для здорового перекусу або здорового прийому їжі також бажано, щоб в нас з собою про запас була водичка. Беремо одну пляшечку, а може дві, якщо ви дуже багато п'єте. Ну і давайте подивимося, що ми можемо зробити з цих комбінацій, які я зібрала. Перш за все, це може бути такий перекус, хумус та морквяні палички. По-перше, дуже зручно взяти в дорогу, дуже швидко поїсти, і ви отримаєте все Б Ж В, яке вам потрібно з цього простого прийому їжі. Наступне, що ми можемо з вами зробити. Ми можемо взяти з вами шматочок цільнозернового хліба, намазати арахісовою пастою та викласти поверх нього банан або, наприклад, нашу соковиту полуницю. На вибір, що вам більше подобається. Можна взагалі цю комбінацію робити без хліба, то і пам'ятаємо, що хлібчик – це в нас додатковий вуглевод, ми можемо просто взяти арахісову пасту і взяти ягідки такі, або, наприклад, такі. Також класна комбінація на перекус. Або взагалі просто з'їсти банан та арахісову пасту. Також класний перекус. Наступне, ми з вами ще взяли такі класні цільнозернові тортілі. Що ми можемо зробити? Взяти її, взяти смачний авокадо, пом'яти його виделочкою, додати в цю тортілью і додати наші чарівні томати чері. Чому ні? Також буде повноцінний і збалансований перекус. І зверніть увагу, що таку комбінацію дуже легко взяти в дорогу. Що таку комбінацію дуже легко взяти в дорогу. Е, навіть таку комбінацію, як ягоди та пасту, легко взяти в дорогу. Пасту ви можете замінити на звичайні горіхи, тому що я розумію, що взяти в дорогу таку велику банку незручно. Тобто, уявіть, що в мене в руці пара-па-пам-пам, тут можуть бути просто звичайні горішки. І такий перекус також буде збалансованим і здоровим. Але в нас це не все. В нас ще є цільнозернові хлібці. Е, і є в нас моцарелка. Будь ласка, можна взяти моцарелу, цільнозернові хлібці. І, наприклад, якщо ви любите пікантні смаки, можна додати ягоди. Якщо ні, ви можете додати так само томати чері, це також буде смачно, збалансовано та ситно. Що я хочу вам сказати ще? Існує безліч варіацій швидких та корисних перекусів, які ви можете з'їсти замість там обіду, якщо у вас немає часу, або просто на перекус, або взяти з собою, наприклад, в дорогу, якщо ви не знаєте, як це взяти. В мене є для вас пропозиція. Для того, щоб ви не забули, як правильно складати перекуси, в мене є класна штука, не покажу. Це конструктор перекусів, який завжди вам стане в нагоді. Якщо ви хочете його отримати, що треба зробити? Поставити лайк, підписатися та зробити репост цього відео собі в сторіс і відмітити мене. І я обов'язково надішлю вам цей крутий конструктор, який завжди вам стане в нагоді. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним. Цілую, обнімаю. Bye!